Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 11 до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. З пунктів А і Б, відстань між якими 60 км, вирушили одночасно пішохід і велосипедистка. Якщо вони рухатимуться назустріч одне одному, то зустрінуться через 3 години. А якщо вони рухатимуться в одному напрямку, то велосипедистка наздожене пішохода через 5 годин. Знайдіть швидкість пішохода. І варіанти відповіді: А 3 км за годину, Б 4 км за годину, В 4,5 км за годину і Г 5 км за годину. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай швидкість пішохода х км за годину, а велосипедиста y. Нехай х кілометрів за годину швидкість пішохода, а y кілометрів за годину швидкість велосипедиста. Якщо вони рухатимуться назустріч одне одному і зустрінуться через 3 години, то відстань між пунктами А і Б буде 3х додати 3y кілометрів, що за умовою складає 60 кілометрів. Маємо рівняння. 3х додати 3y дорівнює 60. Далі складаємо друге. Якщо вони рухатимуться назустріч в одному напрямку, в одному, назустріч ми вже розглянули, в одному напрямку і велосипедистка наздожене пішохода через 5 годин, то відстань між пунктами А і Б буде 5y відняти 5х кілометрів, що за умовою дорівнює 60 кілометрів. Маємо друге рівняння. 5y відняти 5х дорівнює 60. Складаємо систему рівнянь.
Перше рівняння у нас 3х додати 3y дорівнює 60. Друге 5y відняти 5х дорівнює 60. Помножимо перше рівняння на 5, а друге на 3. І розв'яжемо методом додавання. Маємо 15х додати 15y дорівнює 300. І мінус 15х додати 15y дорівнює 180. І тепер виконуємо почленне додавання. 15х додати мінус 15х це буде 0, 15y додати 15y це буде 30y, і 300 додати 180 отримаємо 480. І тепер знаходимо y 480 поділимо на 30. Y дорівнює 16. Тепер повертаємось до системи. Y дорівнює 16 і підставимо замість y 16 у перше рівняння. 3х додати 3 помножити на 16 дорівнює 60. Y дорівнює 16, 3х додати 48 дорівнює 60. Перенесемо тепер 48 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює 16, а 3х буде дорівнювати 12. І тепер знаходимо х. 12 поділити на 3. Y дорівнює 16, х дорівнює 4. Робимо висновок. Отже, у нас в умові стоїть запитання, знайдіть швидкість пішохода. Швидкість пішохода ми позначали за х 4 км за годину. Записуємо відповідь.
4 км за годину. І варіант правильної відповіді Б. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 11 до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7 виконано.